Доброго дня! Начальник управління праці та соціального захисту населення Ірпінської міської ради Наконечна Оксана Василівна. В зв'язку з тим, що останнім часом дуже багато є змін до постанов діючих, багато виходить нових постанов, у мешканців нашого міста та гостей нашого міста з'являється дуже багато питань, які можна вирішити, не приходячи в наше управління. Саме тому нами було прийнято рішення знімати такі інформування, виставляти на сайті, щоб люди могли ознайомитись з змінами та не втрачали свій час приходом до нашого управління.
Доброго дня. Управління праці та соціального захисту населення Ірпінської міської ради. Мене звати Залізняк Ірина Ігорівна, я завідувач сектору контролю та призначенням соціальних виплат. Хочемо звернутися до мешканців Ірпінської територіальної громади, до тих, які отримують хоча б один з видів соціальних допомог в нашому управлінні. А саме це соціальна допомога внутрішньо переміщеним особам, одиноким матерям, малозабезпеченим, допомога особам з інвалідністю, компенсація фізичним особам, які надають соціальний нагляд своїм родичам, які цього потребують. Також тимчасова допомога по аліментам і допомога померлого годувальника та інші види соціальних допомог. Просимо вас повідомляти про зміни, які у вас відбуваються. А саме, якщо ви придбали житло, про це обов'язково повинні повідомити на протязі 3 робочих днів. Якщо ви придбали автомобіль, з року випуску якого минуло менше 5 років. Також, якщо ви здійснили операцію з купівлі іноземної валюти на загальну суму, що перевищує 100 тисяч гривень. Хочу зауважити щодо купівлі житла, тобто квартири. Це стосується також тих громадян, які отримали квартиру згідно постанов 719, 214, 280 та 206. Ознайомитися з вищевказаними постановами ви можете на офіційному сайті Міністерства соціальної політики. А також отримувачі будь-яких соціальних допомог зобов'язані повідомити управління про свій намір виїзду за кордон. Наступне, що обов'язково повинні повідомляти, це зміна у складі сім'ї або переїзд сім'ї на якесь інше місце. Про всі вище зазначені зміни ви можете повідомити особисто, прийшовши в управління, та на електронну пошту, а також за номерами телефонів.